І ще одинадцять родин полонених і зниклих безвісти отримують одноразову матеріальну допомогу. Таке рішення ухвалили на першому в дві тисячі двадцять п'ятому році засіданні виконкому. Підтримали і діючих військовослужбовців. Матеріальну допомогу отримають чотириста чотири мешканці громади на загальну суму три мільйони вісімсот тисяч гривень.
тринадцять сімей наших загиблих героїв на понад триста двадцять тисяч гривень, одинадцять родин полонених або безвісти зниклих наших воїнів на понад п'ятсот тисяч, двадцять один військовослужбовець отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на понад триста двадцять тисяч гривень. Ну і двісті дев'яносто чотири діючих військовослужбовці отримують матеріальну допомогу на загальну суму два мільйони триста тисяч гривень. У минулому році ми фактично сто десять мільйонів гривень виплатили одноразової матеріальної допомоги.
На засіданні затвердили п'ять актів, складених в результаті інвентаризації землі за користування ділянками без необхідних документів.
За підсумками минулого року така робота дала нам можливість поповнити міський бюджет на три мільйони гривень додатково, по суті, від того, що ми отримуємо дохідну частину. Це перше рішення цього року, сто двадцять тисяч гривень, так само буде додатково наповнена дохідна частина нашого бюджету.
На тринадцяти комунальних підприємствах зможуть виконувати громадські роботи хмельничани, які вчинили адміністративні правопорушення. Нині ж затвердили перелік робіт і роботодавців для тих, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості. Зокрема, для оплати таких робіт з бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили сто сімнадцять тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.